Привіт, друзі! Вітаю вас на лекції «Розвиток ефективних інноваційних навичок. Від ідей до дій». У сучасному світі не ідея золото. Золото – це вміння втілити ідею швидко, просто і розумно. Саме тому ми сьогодні розглянемо практичні інструменти інноваційного мислення. Як зробити MVP – мінімальну, але реальну версію своєї ідеї. Як перевірити, чи ваша ідея працює. І також важливо, як правильно збирати фідбек. І це не лише про бізнес, це про будь-яку ідею у навчанні, роботі чи повсякденному житті. Якщо ви вмієте запускати ідеї в реальному житті, ви вже мислите як інноватор. Як сказав Генрі Форд, найгеніальніші плани не варті нічого, якщо їх не втілювати в життя. Тож, що таке MVP? Це мінімально життєздатний продукт. І це ваш перший крок, отже, у вас є ідея. Вона подобається, надихає, хочеться вже щось творити, але чи спрацює ця ідея насправді? І чи варто витрачати час на неї і ресурси? Саме тому перший крок у будь-якого сучасного інноватора – це створення MVP. Це найпростіша, але функціонуюча версія вашої ідеї. Як демоверсія гри, додаток чи навіть новий кулінарний рецепт, у якого вже є всі основні фішки, і яку вже можна протестувати. Навіщо він потрібен? Щоб перевірити ідею без великих втрат, зрозуміти, чи взагалі це потрібно людям, отримати фідбек, поради, побачити, що покращити. І головна мета MVP – економія часу, грошей і сил. MVP дозволяє побачити реакцію користувачів ще на ранньому етапі, а вже після цього удосконалювати, розвивати або, якщо потрібно, змінювати підхід. Це як готувати млинці. Перший млинець пробний. Ви куштуєте, коригуєте, якщо не вистачає солі, додаєте. Якщо все смачно, працюєте над подачею. Так само і з ідеєю MVP – це перший млинець, з якого все починається. На початку ви можете зробити не повноцінний продукт, а лише прототип, макет, який імітує, як усе буде працювати. Не блищить деталями, але вже дає уявлення про задум його майстра. І ви можете дізнатись, чи рухаєтесь ви у правильному напрямку. Важливо не перегнути. Якщо MVP буде надто простим, ніхто не зрозуміє, що ви мали на увазі.
А якщо надто складним, ви витратите дуже багато часу і ресурсів ще до того, як отримаєте відгук. І щоб знайти баланс, створіть план із функціями пріоритету, що обов'язково має бути в першій вашій версії продукту, а що можна додати пізніше. Навіть простий MVP можна запускати для перших користувачів, якщо він відповідає таким вимогам. Працює, хоч і у спрощеній формі, допомагає побачити реакцію тих, для кого він створений, дозволяє швидко коригувати курс. І знаєте, багато хто залишає MVP-версію надовго, тому що вона вже виконує всі потрібні функції. Розглянемо приклад. Ви навчаєтесь на спеціальності електромонтера чи, скажімо, технік з обслуговування побутової техніки. І хочете зробити мобільний стенд для навчання молодших курсів. З лампочками, вимикачами, проводками, схемами. І замість того, щоб відразу купувати дороге обладнання та збирати повноцінний стенд, ви створюєте спрощену версію, макет з кількома функціями, наприклад, одна схема вмикання світла, один запобіжник і одна розетка. Далі перевіряйте, чи він зручний для пояснення, чи розуміють його новачки і що варто додати. Наступним кроком буде збираєте відгуки від викладачів та учнів, що сподобалось, а що варто вдосконалити. І на основі цього удосконалюєте, додаєте інші елементи. Це і є MVP у дії – розумний, практичний старт без зайвих витрат та ризиків. Отже, MVP – це не щось складне, а інструмент для розуміння практичних рішень. Як перевірити, чи ваша ідея справді працює? Отже, ідея вже є, ви навіть створили MVP і постає наступне ключове питання. А як зрозуміти, чи працює те, що ви придумали? Чи справді воно потрібно людям? І саме тут на допомогу приходять гіпотези. А що таке гіпотеза? Це припущення, яке ми хочемо перевірити. Зазвичай воно починається зі слів «а що якщо», наприклад. А що якщо ми поставимо розетку з іншого боку столу? Буде зручніше? А що якщо дерев'яний органайзер зі шухлядками зацікавить учнів на Etsy? А що якщо змінити меню в столовій? Чи зросте кількість замовлень? Гіпотеза – це як спроба підібрати ключ до замку. Пробуйте різні варіанти доти, поки не знайдете тієї, що відчиняє потрібне рішення. Хороша гіпотеза має 4 якості. Вона чітка, щоб усі розуміли її однаково, як ваші одногрупники, так і викладачі. Вона вимірна, щоб можна було побачити результат. Наприклад, скільки людей клікнуло і прийшло і замовило. Вона повторювана, щоб можна було перевірити кілька разів і порівняти. Вона достатня, Тобто, щоб даних було немало, три відгуки – це не результат. І для розуміння давайте наведемо приклади гіпотез. Гіпотеза: якщо перед початком ремонту перевіряти стан інструментів за чек-листом, то час виконання роботи зменшиться на 20%. Тут все чітко, вимірно, можна повторити на різних видах робіт та зібрати достатньо даних. Наступна гіпотеза. Якщо пропонувати клієнтам безкоштовну консультацію щодо догляду за волоссям, то кількість постійних клієнтів зросте на місяць. Можна рахувати повторні візити, порівнювати до та після впровадження. Наступний приклад гіпотези. Якщо під час практики студенти використовують кольорові маркери для позначення кабелів, то кількість помилок у з'єднанні зменшиться на 40%. Ця гіпотеза також чітка, вимірна і її легко перевірити у групу. Як формувати гіпотези, вже зрозуміли. А тепер розглянемо кілька методів, які ви можете використати вже зараз у майстерні, на проєкті чи для власної ідеї. Вони легкі, практичні і допоможуть вам рухатись вперед. Перший метод – це A/B тестування. Ви порівнюєте два варіанти, щоб зрозуміти, який кращий. Ось якщо ви вчитеся на пекаря і хочете знати, що смачніше – булочки з корицею чи шоколадом. Печете обидва вида, половині групі даєте одні, половині інші, які швидше з'їли, ось вам і відповідь, що продавати на ярмарку. Другий метод – це створення прототипу. Це коли робите просту версію своєї ідеї, щоб перевірити, чи зайде вона. MVP – це вже наступний рівень, а прототип – це просто щось, щоб подивитися. Наприклад, ви столяр і думаєте створити міні-табуретку. Збиваєте з дощок швидкий зразок за 20 хвилин і з молотком в руках показуєте друзям. Якщо просять ще, ідея крута і просто без зайвих витрат. Третій – запитати користувачів. Тут опитуєте людей, щоб зрозуміти, що їм треба. Скажімо, ви перукар, мрієте про модні рожеві пасма, берете 5 подруг і питаєте, а фарбували б ви волосся у рожевий? І чому ні? Їхні відповіді – ваш компас. Жодних здогадок, лише факти. Четвертий метод – чарівник країни Оз. Пам'ятаєте казку про чарівника, який обіцяв дива, але насправді лише створював ілюзію? Отак і цей метод. Ви імітуєте щось, щоб перевірити інтерес, хоча за кулісами ще нічого немає. Це як трюк. Ви показуєте магію, а люди реагують. Наприклад, ви автомеханік і думаєте про послугу швидкої заміни шин. Ставите табличку «Запис на заміну шин за 15 хвилин».
Але шин ще не закупили. Хто підійшов спитати, той показав, що ідея зайде. Ви ніби чарівник, створюєте видимість, щоб дізнатися правду. П'ятий метод – це оновлення для всіх. Змінюєте щось одразу для всіх і дивитесь, що вийде. Наприклад, ви швачка і шиєте фартухи. І думаєте, а з кишенями краще буде? Робите 10 штук з кишенями, роздаєте групі, і якщо скажуть: "О, кишеня – це топ", значить, ви вгадали. Наступний шостий метод – це прапорці фічей. Тестуєте новинку тільки для кількох людей. Ви кондитер, виготовили новий крем, додаєте його в 3 торти з 10 і питаєте відгуки. Якщо хвалять, розводите цей крем всім. Просто обираєте тестерів і слухаєте. Ці методи як інструмент в майстерні. Використовуйте їх, пробуйте, і ваші ідеї оживуть. І головне, не здогадуйтесь, а перевіряйте. І коли тестуєте гіпотезу, ви не граєте в вгадайку, ви збираєте дані. І саме це шлях від просто ідеї до справжньої потрібної інновації. А ви знали, коли Uber запускав свою послугу в новому місті, вони спочатку перевірили гіпотезу. Якщо ми запропонуємо знижки на перші поїздки, то кількість користувачів зросте. Вони запустили акцію, зібрали дані про кількість нових клієнтів і побачили, що ця гіпотеза спрацювала. І це їм допомогло масштабувати свій бізнес. Тож не бійтеся експериментів. Не всі задумки спрацюють одразу. Але кожна перевірка – це досвід. А досвід, друзі, головний інструмент сучасного майстра. Тож беріть ці методи й творіть своє майбутнє. Наступне питання – це збирання фідбеку. Адже є ще один важливий крок – це слухати і ростити. Що таке фідбек? Це не критика, а підказка, як стати кращим. Фідбек економить час, зусилля і робить ваші проекти потрібними людям. Тож слухайте, пробуйте і вперед до топових результатів. Уявіть, ви зробили ключницю, а друг каже: "Класна штука, але я б зробив її ширшою". І ця підсказка вам як бонус. Тож тепер ваша ключниця найзручніша. І з вашим рівнем цифрових навичок є швидкий спосіб зібрати думки інших. Як? Через Google форму. Це не складно, а користуються всі. Тож давайте розберемо, як крок за кроком зробити опитувальник у Google формах. Перше, відкриваєте браузер, вбиваєте назву Google форми, заходите через свій аккаунт. До речі, якщо немає аккаунту, 2 хвилини і все готово. Далі натискаєте плюсик у лівому куті, бам, перед вами порожня форма, чекає далі ваших дій. Третє, називаєте цю Google форму Пишіть, наприклад, фідбек на мою ключницю. Можете додати опис. Допоможи, будь ласка, зробити її кращою. Четверта. Створюємо запитання. Клікаєте «Додати питання», пишете, що вам сподобалось. Обираєте короткий текст, хай пишуть вільно. П'яте, друге запитання. Знову додати, пишете, що покращуєте. Теж короткий текст для чесних ідей. Шосте, додаєте оцінку. Пишіть, оцініть від 1 до 5, обираєте множинний вибір і варіанти 1, 2, 3, 4 чи 5. Сьоме – налаштування. Перевіряєте, чи все ясно. У налаштуваннях вмикаєте обмежити одну відповідь, щоб не спамили. Восьме – надсилаєте її вашим друзям, одногрупникам та іншим зацікавленим особам. Клікаєте «Надіслати», копіюєте посилання і кидаєте в чат друзям чи в групі. І Google форма автоматично обробить результат. І що ж в підсумку? За 5 хвилин відповіді в зручній таблиці Google Sheets. Дивитесь, аналізуєте і робите свою ключницю топовою. Друзі, фідбек – це ваш помічник, а не суддя. Адже коли ви запитуєте і вдосконалюєте, це ви не просто вгадуєте, а створюєте щось справді потрібне. Експериментуйте, розвивайтеся, і ваш досвід стане вашим найкращим інструментом. Зібрали відгуки, час діяти. Вдосконалюйте свій продукт завжди. Це як квест, кожен фідбек – крок до ідеалу. Тож вдосконалюйте свої продукти та рівень професіоналізму постійно і робіть свої проекти топовими. А тепер гра. Я описую ситуацію, а ви кажете, який інструмент доцільно тут застосувати. Готові? Отже, ситуація перша. Ви автомеханік, не знаєте, які фари краще встановити для клієнта. Яскраві LED чи стандартні галогенні. Що робимо? Який метод застосовуємо? Правильно, A/B тестування. Так, встановлюєте на одну машину LED-фари, а на іншу галогенні і порівнюєте, які краще освітлюють дорогу вночі. Ситуація друга. Ви столяр і хочете продавати лавки з підсвіткою, але не впевнені, чи будуть їх купувати. Який метод будемо застосовувати? Правильна відповідь – чарівник країни Оз. Робите пост «Лавки з підсвіткою, залишай заявку», а самі дивитесь, скільки людей зацікавиться. Ситуація третя. Ви швачка, додали до рюкзака світловідбивач, але хочете перевірити лише для кількох людей. Що робимо?
А тут підійде метод прапорці фічей. Даєте рюкзаки трьом друзям і слухаєте їхню думку. Далі ситуація четверта. Ви столяр, придумали новий дизайн полиці, але не впевнені, чи купуватимуть. Який тут метод підходить? Правильно, MVP. Збиваємо одну полицю і показуємо друзям. Ситуація п'ята. Ви перукар, зробили нову стрижку і хочете знати, що про неї думають. Що робимо? А тут фідбек. Питаєте клієнта, як вам, що змінилось? Що ж, ви супер! Друзі, ви тепер профі і швидко розібрались. Ці інструменти – ваші помічники. Беріть їх і робіть свої ідеї реальністю. Дякую за увагу!